Так, добрий ранок. Все, світло зробила, починаємо. Так, хто мене не знає, мене звуть Тетяна Богатирьова, я ігропрактик, енергопрактик і український психолог в навчанні. Сьогодні тема нашого ефіру – це вибір серцем або вибір мозком. Як відрізнити? Ранкова кава не забуваємо. Що цікавого, да, треба знати про ці два вибори? Перше. Вибір мозком – це завжди тривога. Тобто ви не будете тривожитись, коли ви будете вибирати серце. А ось коли ви вибираєте мозком, коли йде дуже багато аналізу, дуже багато як там, прорахунку майбутніх е, рішень, е, то там буде дуже-дуже багато тривоги, е, буде багато аналізу, е, може бути безсоння, можуть бути оці зважування, може бути безкінечне варіння в виборі. Тобто, а зробити, не зробити, а зробити, не зробити. А, тобто постійно буду, буде людина знаходитись в цьому процесі вибору. Як відчувається вибір серцем? Вибір серцем відчувається спокоєм, він відчувається таким внутрішнім відчуттям правильності. Тобто мені треба це, або я хочу це. Навіть якщо всі аналізи і, і розрахунки будуть говорити, що ні, нічого хорошого з цього не вийде, але вибір серцем, він завжди як вибір тілом. Тобто ваше тіло розслаблюється, коли ви йдете за цим вибором. Ви прям відчуваєте внутрішньо, що це воно. Ви можете бути не згодні з цим навіть. Ваш мозок може бути, може вам розказувати, що ні, це невірно, треба робити щось інше. Але вибір серцем, він такий, він е, розслаблюючий, є відчуття повністю, що це те, що потрібно, і немає напруги. Тіло, воно вибирає м, поштовхом, мурашками, та оцим покликом, не тривогою, ні, не зашкалюючими роздумами, ні, а тільки ось ем, таким спокоєм і відчуттям правильності для себе. Тут і зараз для мене це вірно. І є простий тест, до речі, для вибіру серця. А ви просто питаєте себе внутрішньо, задаєте питання, чи дасть це мені розширення? Чи збагатиться мій досвід? Чи сподобається мені цей вибір? І ви відчуваєте першу реакцію в тілі, не ось тут, не першу думку, а першу реакцію.
А, чи вірні наші такі вибори тілом? Не завжди, якщо багато несвідомого знаходиться в травмі, то можна вибирати ще й травмою, так? Але м- справжній вибір тілом, він зазвичай правильний для вас. Тут зараз він для вас правильний. А, що найчастіше буває, коли наше серце і мозок, називаємо це так, та, не можуть домовитися? Зараз кішка мене а, вирішила забрати, поїсти трошки. Серце і мозок, коли не можуть домовитись, що відбувається? Тривога прям збільшується, тому що по відчуттям, наприклад, я хочу піти від цієї людини, прям тіло верне, все, аж до нудоти, не хочу, не буду, мені не подобається. А що каже мозок? Ну, він хороший парень, у нього гарна робота, мама буде недовольна, що ти випендрюєшся, це ти зажралася, цей вибір, він для тебе найкращий, кого ти собі знайдеш, тобі тридцять років, треба залишатись. І так народжується, раніше це, цей діагноз називався невроз, зараз він називається тривожний розлад. Так? І він народжує вічну тривогу таку. І такий розрив відбувається. Тіло рано чи пізно може замовкнути, якщо його ігнорувати, та, оцей вибір серця, вибір тілом, називаємо це однаково, що вибір серця, що вибір тілом, та, коли ви із вашого якогось такого, із вашої тілесності вибираєте. І якщо довго, дуже довго не чути вибір тіла, то це призведе до ось таких тривожних неврозів, зажатого тіла, проблеми з здоров'ям, тобто можуть з'явитися симптоми, які будуть кричати «зверни на мене увагу», та? Або, наприклад, який симптом може з'явитися в цьому, ну, в даному прикладі. Знову ж таки, це гіпотеза, та? Але, скоріш за все, якщо тіло каже, я хочу дистанцію, мені він не подобається, я не буду з ним зустрічатись, то тіло може видавати якісь такі хвороби, які потребують дистанції. По жіночим хворобам це може бути цистит або, наприклад, молочниця, або, наприклад, може бути лишай навіть таке, або прийти загострення псоріазу, про який ви навіть не знали. Та? Якісь висипки можуть піти по тілу, щоб все ж таки собі цю дистанцію здобути. Тобто, та, потреба є, а шлях, яким ви цього будете досягати, якщо ви мозком кажете ні-ні, тілу все рівно потрібно, та, і воно буде намагатися добути це іншими методами. Тому звертайте увагу на ваші вибори, чим ви їх робите, чи домовляється у вас ваше тіло і мозок. Та, і Чуйте о, двох. <laughs> Чуйте двох, щоб ем, ваше життя та змінилося якось на краще і стало більш гармонійним. І я нагадую, що в нас стартує другий потік програми «Терапія парних відносин». Якщо ви хочете розібратися в темі стосунків, то я вас чекаю за реєстрацією особисті. Ну що, дякую тим, хто дивився, і гарного вам дня!